Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки п'ятдесят один, другий варіант. Перше завдання – задача. Перший токар за п'ять днів виготовив сорок деталей. Другий токар за день виготовляє на дві деталі менше, ніж перший. Скільки деталей виготовить другий токар за сім днів? Запишемо цю умову цієї задачі в таблицю. Креслимо таблицю, розділяємо її на три частини. Першу частину залишаємо більшою, бо тут нам треба писати більше. Називаємо наші стовпчики за один день, кількість, мається на увазі днів, і всього деталей. У нас було два токарі. Перший токар за п'ять днів виготовив сорок деталей. Нам невідомо, скільки деталей він виготовляв за день. Другий токар за день виготовляє на дві деталі менше, ніж перший. Значить, невідомо, скільки деталей, але відомо, що на дві деталі менше, ніж перший. Нам потрібно знайти, скільки деталей виготовить другий токар за сім днів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки деталей виготовляє перший токар за один день. сорок поділити на п'ять дорівнює вісім деталей за один день перший токар. Тепер ми можемо знайти, скільки деталей виготовить за один день другий токар. Нам відомо, що він виготовляє на дві деталі менше, ніж перший. вісім відняти два дорівнює шість деталей за один день другий токар. Ну, а тепер, знаючи, що за один день він виготовляє шість деталей, можемо знайти, скільки деталей він виготовить за сім днів. шість помножити на сім дорівнює сорок дві деталі. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. шість ми знайшли другою дією, але в другій дії вісім ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. Рухаємося від першої дії. сорок поділити на п'ять, відняти два. сорок поділити на п'ять – це буде вісім, вісім відняти два – це буде шість. І помножити на сім. сім нам відомо за умовою задачі. Дорівнює сорок дві деталі. Відповідь. сорок дві деталі зробить другий токар за сім днів. Друга задача. У першому сувої було вісім метрів тканини, а в другому у чотири рази більше. З усієї тканини пошили п'ять однакових підковдр. Скільки метрів тканини витрачали на одну підковдру? Запишемо умову до цієї задачі. У нас було два сувої. В першому сувої вісім метрів, у другому невідомо скільки, але відомо, що у чотири рази більше, ніж у першому. З усієї тканини, значить, нам потрібно знайти, скільки було усієї тканини в двох сувоях. Пошили п'ять однакових підковдр, і треба знайти, по скільки метрів витрачали на кожну підковдру.
Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки метрів було тканини у другому сувої. вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два метри у другому сувої. Тепер знайдемо, скільки всього метрів у двох сувоях. вісім додати тридцять два дорівнює сорок метрів всього. З усієї цієї тканини пошили п'ять підковдр. Нам потрібно знайти, скільки метрів витрачали на одну підковдру. сорок поділити на п'ять дорівнює вісім метрів. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. сорок ми знайшли другою дією, але в другій дії тридцять два ми знайшли першою дією, тому рухаємося від першої дії. Вираз буде мати такий вигляд. вісім додати вісім помножити на чотири. вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два, вісім додати тридцять два дорівнює сорок. Ось ми вийшли на це число. І поділити на п'ять. п'ять нам відомо за умовою задачі. Дорівнює вісім метрів. Відповідь. вісім метрів тканини витрачали на одну підковдру. Третя задача. У трьох ящиках шістдесят дев'ять кілограмів помідорів. У першому і другому сорок п'ять кілограмів, у другому і третьому п'ятдесят кілограмів. Скільки кілограмів помідорів у кожному ящику окремо? Запишемо умову до цієї задачі. У нас було три ящики. Невідомо, скільки кілограмів помідорів було, відомо, було у кожному ящику, але відомо, що у першому і другому ящику сорок п'ять кілограмів, у другому і третьому п'ятдесят кілограмів, а у трьох ящиках шістдесят дев'ять кілограмів помідорів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Якщо нам відомо, що у другому, третьому ящику було п'ятдесят кілограмів помідорів, а всього шістдесят дев'ять, то ми можемо знайти, скільки кілограмів помідорів було у першому ящику. шістдесят дев'ять відняти п'ятдесят дорівнює дев'ятнадцять кілограмів у першому ящику. Тепер рухаємося далі. У першому і другому ящику сорок п'ять кілограмів. Якщо у першому дев'ятнадцять, то ми можемо знайти, скільки в другому. сорок п'ять відняти дев'ятнадцять дорівнює двадцять шість кілограмів у другому ящику. В другому і третьому ящику п'ятдесят кілограмів. Від цієї кількості ми можемо відняти е, кількість помідорів у другому ящику двадцять шість. А можемо й іншим способом забрати від загальної кількості, від шістдесяти дев'яти кілограмів, ту кількість помідорів, що складають е, перший та другий ящик.
І так, і так розв'язок задачі буде правильний. Третя дія. п'ятдесят відняти двадцять шість дорівнює двадцять чотири кілограми у третьому ящику. Якщо у нас є три запитання, нічого не відомо, то до такої задачі складається не вираз, а виконується перевірка. Потрібно додати три числа, і якщо ми все правильно зробили, ми маємо отримати шістдесят дев'ять. Виконуємо перевірку. дев'ятнадцять додати двадцять шість, додати двадцять чотири. дев'ятнадцять додати двадцять шість дорівнює сорок п'ять. Ось, у нас уже таке є. сорок п'ять додати двадцять чотири дорівнює шістдесят дев'ять кілограм. Значить, задачу ми розв'язали правильно. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Перший доданок чотириста дев'яносто, другий доданок чотириста, сума вісімсот дев'яносто. Сума чисел триста сімдесят і двісті двадцять дорівнює п'ятсот дев'яносто. Перший доданок сімсот тридцять, другий доданок сто двадцять, сума вісімсот п'ятдесят. Сума чисел сто сімдесят і сто десять дорівнює двісті вісімдесят. Зменшуване двісті шістдесят, від'ємник сто двадцять, різниця сто сорок. Зменшуване вісімсот сімдесят, від'ємник п'ятсот п'ятдесят, різниця триста двадцять. Від ста дев'яноста відняти сто тридцять дорівнює шістдесят. Різниця чисел вісімсот сорок і двісті сорок дорівнює шістсот. Від ста відняти добуток чисел сім і сім. сім помножити на сім дорівнює сорок дев'ять, сто відняти сорок дев'ять дорівнює п'ятдесят один. До частки чисел шістдесят три і дев'ять додати частку чисел шістдесят три і сім. шістдесят три поділити на дев'ять дорівнює сім, шістдесят три поділити на сім дорівнює дев'ять, сім додати дев'ять дорівнює шістнадцять. Від сімдесяти трьох відняти частку чисел сорок п'ять і п'ять додати чотири. сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює дев'ять, сімдесят три відняти дев'ять дорівнює шістдесят чотири, шістдесят чотири додати чотири дорівнює шістдесят вісім. Від сімдесяти трьох відняти сорок п'ять поділене на суму чисел п'ять і чотири. п'ять додати чотири дорівнює дев'ять, сорок п'ять поділити на дев'ять дорівнює п'ять, сімдесят три відняти п'ять дорівнює шістдесят вісім. Натисніть на паузу та виконайте обчислення рівнянь. Перевіряємо. Перший доданок п'ятсот шістдесят, другий доданок х, сума сімсот дев'яносто. У нас невідомий другий доданок. Пригадаємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює сімсот дев'яносто відняти п'ятсот шістдесят, х дорівнює двісті тридцять. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. п'ятсот шістдесят додати двісті тридцять дорівнює сімсот дев'яносто. сімсот дев'яносто дорівнює сімсот дев'яносто.
п'ятсот сорок відняти х дорівнює чотириста. У нас невідомий від'ємник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Зменшуване п'ятсот сорок, різниця чотириста. Х дорівнює п'ятсот сорок відняти чотириста, х дорівнює сто сорок. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. Перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. п'ятсот сорок відняти сто сорок дорівнює чотириста. чотириста дорівнює чотириста. Накреслити два відрізки. А Б дорівнює один дециметр два сантиметри, С Д дорівнює вісім сантиметрів. На скільки сантиметрів відрізок С Д коротший від відрізка А Б? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перший відрізок у нас дано в дециметрах і сантиметрах. Перетворимо їх у сантиметри. Пригадуємо, в одному дециметрі десять сантиметрів. Значить, один дециметр два сантиметри – це дванадцять сантиметрів. Креслимо відрізок довжиною дванадцять сантиметрів. Позначаємо його кінці, записуємо довжину та називаємо А Б. Другий відрізок С Д вісім сантиметрів. Креслимо відрізок довжиною вісім сантиметрів, позначаємо кінці, вказуємо довжину та називаємо С Д. А тепер порівняємо, наскільки сантиметрів відрізок С Д коротший від відрізка А Б. дванадцять відняти вісім дорівнює чотири сантиметри. У трикутнику відрізали один кут. Скільки кутів буде в утвореної фігури? Ну, давайте уявимо собі трикутник і відріжемо в ньому один кут. Порахуємо, скільки кутів у нього утвориться. Чотири. При відніманні одного кута у геометричних фігур кутів буде не зменшуватись, а збільшуватись. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!